У нас на дворі сьогодні такий вітер, але плюсова температура. І так появляється трошки сонце. Я збираюсь вийти хвилин 40 погуляти. Ну, перед цим дістала свою біжутерію, хотіла перебрати. А чому хотіла? Я хочу зняти оці свої золоті сережки, протерти і віддати Вікулі. Нема потреби мені вже їх носити. Знайшла там отакі серебряні, колись я їх носила. Може, колись і одіну. Ну, зараз хочу якісь простенькі одягнути. Ну і перебрати, показати, що в мене там лишилось. Щось поламалось, майже можна викидати вже. Та і не ношу я вже зовсім ту біжутерію. Колись носила і подобалось. Там в мене декілька є з натурального каміння. Ну, то хочу вам показати зараз і попити, мабуть, каву. Світла у нас немає з 12 години дня і до 18 години написали, не буде світла. Якщо раніше у нас по 4 години виключали, то зараз виключають на 6. Сьогодні так перший день. Але було у нас так, що виключали нас і на добу, і більше доби. Ну, витримаємо, куди діватися. Ну, зараз ось виключили і вже, навірно, зараз скажу скільки, зараз без 10 14, от з 12 години в нас вже нема світла. Але в хаті тепло сьогодні, слава Богу. Ну і зараз покажу, поп'ю каву і покажу, що в мене. Та не так то багато, ну кой-що є. Було більше, я не знаю, де чи поламалось, чи повикидалось, ну то не важно, це вже таке. Трішечки позаглядаю, щось викину. Я як той Плюшкін, збираю, збираю, хоч баночки, хоч іще щось, хоч оце щось купую там з тої біжутерії. От, а потім беру, викидаю, якщо не подобається. Ну, хай би лежало, воно ж нічого в мене їсти не просить, ні, треба викинути. А потім колись щось знадобиться, а нема, вже Тоня викинула. Ну, таке буває. Ну, сонечко сховалося. Я зробила собі каву. Сьогодні в мене кава з корицею, але без лимону, ну і, звичайно, без цукру.
А корицю я кладу завжди, навіть коли п'ю з молоком. І хочу вам показати, це в такому органайзері в мене лежить моя біжутерія. Цінностей тут немає ніяких. Отака собі простенька. Оце ось такий бурштин, дивіться, зовсім такі кусочки. Ну, я інколи його носила, а зараз він просто лежить там. Так, ось це не бурштин, це штучний камінь. Це турецька біжутерія, вона не темніє, ось такого кольору вона є. Колись я теж носила. Зараз цікаво подивитись, що я тут носила. Це теж турецька біжутерія. Ну, я навіть ні разу цю воротничок, я його називаю, ні разу не одягала. Зараз говорю, Віка, може ти забереш, може колись до чогось тобі пригодиться. Ну, положи, посмотрим, каже. Так, далі в мене оце корал. Я дуже любила ці буси носити влітку. Отакі. І десь є сережки до них. Так, зараз гляну. Так, щоб все помістилося. Так, є сережки. Ну, зазвичай я їх носила. Сережки треба оце почистити. Ну, зараз ніхто нічого не носить, звичайно. І бурштин, сережки такі. Теж треба почистити. Це сюди, до цієї біжутерії. Далі у мене ось такі буси. Ну, вони такі дуже важкі. Я їх любила одягати на светер. Вони трошки довгенькі. І до них були отакі сережки. І тут одне вушко таке обломилося. Ну і лежить поки що. Нічого не викидаю. Я ж говорю, що я частенько викидаю, а потім і жалію. Так, це теж ось каміння. Ось такі. Я забула, як вони називаються. Тут Буси штучні, а оце каміння натуральне. Дуже гарно теж вони на любому светері виглядають. І просто влітку освіжають. Ось такі. Так, що в мене тут іще є ось таке каміння. Воно дуже важке, я його не так то часто одягала, але одягала і теж на светер. Оце повитягувала звідси. Так, із ось ще буси. Це натуральне каміння. Так. І ще одні такі. Ну, оскільки в мене виявилося. Так, і ще в мене просто штучний камінь. Оце тут ось у маленький є, не знаю, це які камінці, а це все штучне. От, вони були довгі-довгі. Я їх зробила коротенькі і влітку завжди носила. Мені вони так подобались, просто по шиї вони. Ну, зараз нічого не ношу. Так, із браслетів два у мене ось такі. Теж носила, і із них оцей я ще частенько одягаю. Це якийсь мені важкуватий. Це, по-моєму, сердоліт, камінь. Ну, оце опустошили ми повністю органайзер. Ось такий він отак закривається в мене. І все ховається тут. Так, а ну і ще отака ж кришечка до нього. Так. Так, ну це хай буде лежати. Так, і я що планую? Я планую оце почищу оці сережки одягнуть, вони легенькі, і я їх буду носити. Ну, потім, може, якісь, це щоб вуха не заростали. Так, і що в мене ще? Ну, оце ж серебряні я показувала. Ось. Я їх дуже любила носити. Отакі. Інколи я їх почищу, почищу, ну і покладу зовсім, хай полежать. Так, далі, що в мене ще є? У мене є отакий хрестик, я купувала для свого сина. Останнім часом у нього цепочка порвалася, і він не носив його. Потім я стала його носити. Ну, Десь так не дуже давно просто зняла і поклала. Щось він мене не захищає. І оце я його просто бережу. Була в мене отака іконка і є зараз маленька, я собі купувала. Це Матір Божа Семистрільна. Теж лежить, нічого я цього не одягаю. Причина, чому я те не ношу, я не знаю. От мені так чогось мені не захотілося його носити. Ну, що в мене тут іще? <laughs> У мене тут є ось багато цепочки, які я не чистила. І це мій хрестик, я носила його. Він теж серебро. Та треба почистити. І це мої цепочки, так. Це моя цепочка, а оце, здається, сина, да. А це сина цепочка. Ось вона в нього порвалася, і він не став носити. Так ми її не поремонтували, нікому вона не потрібна, просто лежить. От. І це сталося десь місяців за два до того, як така трагедія сталася з ним. Ну і оце я все кладу в такий кульочок, і хай воно собі там лежить. Так, що іще хотіла? Ну, це в мене на руці дві каблучки. Одна «Спаси і сохрани», я її чомусь ношу. Це мені подарила наша близька подруга, вірніше подруга моїх дітей, і я її ношу. Ну, а це я купувала звичайний ось камінець білий, і це теж серебро. Так я його ношу інколи. Так, що я тут? Кофе, своє каву вже й не п'ю, розговорилася. Так, оце в мене такий міні-комп'ютер, міні-телевізор. Я тут дивлюся фільм. Ну, 6 годин треба щось робити. Ну, і поприбираєш, і їсти звариш, а думаю, то я включила собі там фільм, ото і дивлюся. Фільм називається «Самый лучший муж». Показує канал України. Дуже хороший фільм. Початок оце ж дивлюся, там 40 з чим-то хвилин уже подивилася. Ну і зараз зніму сережки, покажу, які сережки я хочу просто їх зберегти для віки. Мало ли, що буде там в житті. Так, я їх знімаю. То мені син не давав їх знімати, носи. І в мене там Оця, ось такі вони, дивіться. І оця штучка якось туди не заходило. Він пішов до ювеліра, мені справив. Зараз отак закривається, от такі сережки. Сережки ці, так, куплені десь в 79-му, мабуть, або начало 80-го року. Ну, я вже не пам'ятаю точно, чи Саша вже родився, він родився в 79-му році, чи ще не родився, і це я їх купила. Це на тодішні гроші були 200 рублів. От. Ну, зараз не знаю, скільки там вони коштують. Хоче лишить як пам'ять, мало лі, може колись чи здати, чи що. Ну, не така велика цінність, але непогані. Мені дуже вони подобались, що вони без каміння. Було доволі немало в мене золота, але в 90-ті роки склалась така ситуація, що прийшлось його здати. Ну, а це все, що лишилося, ось так. І зараз я тут наведу порядок, доп'ю каву. Поки я тут розмовляла, то десь сонечко ділося. Ну, можна і так вийти, тільки сірий прийшов на підвіконня. Я зараз витру спиртом і положу в цей кульочок. А Вікуля приїде з роботи, бо я вже давно їй говорила, що я тобі віддам. А вона каже, та носі, та носі. А що носі? Потім, ну, мало, це життя. Потім що? Хай уже зовсім зніму. На роботу я не ходжу, не наряжаюся, по городу ходить. Ну, от таке пенсіонне життя. Ще й в приватному будинку, і якби в кінці міста якось не завжди хочеться і кудись їхати. То дома, дома. Весь час дома. Ні, я не хочу сказати, що зовсім не виїжджаємо. Виїжджаємо. Але Вікуля то на роботі, то ще кудись. А я дома. Ну, слава Богу, мої сусідки приходять, провідують. Ну, дивіться, я отак їх повитирала. Дуже мені тоді подобалися. Ой, та це ж, знаєте, ті радянські часи. О, щось там мені за повідомлення прийшло. Тоді ж всім хотілося чогось. То хришталь, який зараз нікому не потрібний. Ні, я не хочу сказати, що ми ним не користуємося. Користуємося, але ж такі тоді гроші викидали і в очереді стояли в черзі. О, все. Ну, це й все. Це все в мене. Може, десь іще щось є, і я вже не пам'ятаю. Ну, поки що це тільки те, що воно тут лежало, нікуди не дівалося.